Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Так.
Так, ну що, ми чекаємо Тимура. Тимур, заходь до нас.
Не треба мене чекати, я вже тут.
ЖВЛ.
Ми
А,
Доброго ранку.
чекаємо.
та.
Христос народився.
Привіт, чай наливаємо, славімо
Славімо його,
Та.
його з Різдвом.
славімо його. Боже, красивий такий, ошатний.
А?
А?
Ну, свято?
А? А? А?
Свято?
Та?
А як же ж?
Так, а ну розказуй.
Так, з чим прийшов? Як там Різдво у людей в шоу-бізнесі?
Так, ну дивися, я думаю про те, як все ж таки відомі люди зустрічали Різдво, ми розкажемо вже завтра, тому що Різдво тільки настало, так?
Що логічно, так.
Що логічно, так. А сьогодні буду розповідати про те, як прем'єр-міністр Фінляндії розчулив буквально до сліз Машу Єфросиніну. І чому, власне, це сталося, так? Чому Олена Тополя вкотре порушила обіцянку не коментувати їхнє розлучення, і про те, як Макс Барських відповів шанувальниці на гостре таке запитання про особисте життя просто під час концерту.
А я думаю, де перетнулися шляхи фінського очільника і Маші Єфросиніної?
Отакої.
Десь на...
Десь в Фінляндії.
Зараз,
Да.
Що логічно.
Мить.
можливо, зараз
Все розкажу.
Що логічно.
дізнаєшся.
Отже, всіх вітаю, це життя відомих людей. МОNAТІК, KOLA, DZIDZIO та багато інших зірок разом колядували на наймасштабнішій різдвяній вечері в Україні для родин, які прийняли дитину у свою сім'ю. Захід, який організували Фундація Катерини Осадчої за сприяння Міністерства соціальної політики України, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, зібрав 500 учасників за 120-метровим столом. Ну а генеральним медіапартнером заходу став телеканал 1+1 Україна.
Отут, наприклад, 4 кілометри гірлянди. В нас 1500 тарілок і 1500 виделок на столах, 90 кілограмів куті трьох видів. В нас приїхало 10 вагонів дітей. Тут 100 ялинок, які приїхали зі Львова, штучні. Ми не рубали ялинки.
Ну а сім'ї приїхали на вечерю із Закарпаття, Одещини, Хмельниччини, Київщини, Миколаївщини та інших областей України.
Це діти, які за різних причин не були виховані власними батьками. І сьогодні тут зберуться родини, які відкрили свої серця для дітей. Це великі прийомні родини, це дитячі будинки сімейного типу, це опіка і піклування.
Разом з ними будуть сидіти за столами ще й наші українські зірки.
Ви знаєте, всі ті, кого ми запрошували, всі погодилися, не у всіх вийшло через графік, зрозуміло. Зараз передріздвяний період, насправді, і передноворічний період, величезна зайнятість. І те, що ми зібрали такий лайнап артистів, це вже величезна вдача.
Ну, от, наприклад, у нашої родини не вийшло, тому що грип змінив плани, грип у дітей. Ну а колядували з прийомними батьками, опікунами, дітьми МОNAТІК, KOLA, DZIDZIO, Марта Адамчук, Творчі, Євген Хмара, Світлана Тарабарова, Софія Нерсесян. За святковим столом із родинами спілкувалися Іван Фролов, Анастасія Цимбалару, Олена Коляденко, Арам Арзуманян, Андрій Ісаєнко та багато-багато інших відомих людей. Протягом вечора учасники також долучилися до майстер-класів і спробували традиційні різдвяні страви. За словами ініціаторки події, всі залишилися задоволені, адже вдалося ще раз привернути увагу суспільства до того, що кожна дитина потребує родини, любові та тепла. Маша Єфросиніна отримала престижну міжнародну нагороду у Фінляндії International Gender Equality Prize від уряду Фінляндії. Вручають за роботу у сфері гендерної рівності, що стало першим випадком для української організації, яка здобула цю нагороду. Ну а вручив її особисто прем'єр-міністр Фінляндії. А Маша зізналася нам на камеру, що не очікувала такого високого визнання роботи свого фонду «Маша».
А потім тобі беруть і оголошують, що ти і твоя фундація стали лауреатами міжнародної премії за всю цю роботу. І ти стоїш на сцені у Фінляндії, отримуєш цю премію і кажуть, що фонд Маша допоміг 20 тисячам жінок та дітей. В тебе течуть сльози, і ти розумієш, якщо ти паралельно робиш щось корисне для людей, це завжди віднайде свій великий відгук.
За словами Єфросиніної, нагорода мотивує її та її команду фонду, працювати ще активніше. А поділилася зірка з нами не лише радістю про новий здобуток, а й своїми планами на Різдво. Каже, проведе усі свята з родиною. Приїде в гості старша донька Нана Хромаєва, яка навчається в Амстердамі на політолога. Сподівається Маша і на приїзд чоловіка Тімура Хромаєва, який зараз служить у Збройних силах України.
Всі 4 роки поспіль нам вдавалося збиратися в чотирьох. Це, певно, чи не єдині моменти, коли ми можемо бути в чотирьох.
Про це все, як ви бачите, Маша розповіла нам за лаштунками танців з зірками, де вона буде однією із ведучих. Ну і нагадаю, проєкт ми побачимо вже 28 грудня на телеканалі 1+1 Україна о 20:00. Зіркових розлучень цього року сталося чимало, та одне з найнеочікуваніших для всіх фанів – це розрив Олени та Тараса Тополь після 12 Років шлюбу. Хоч екс-пара пообіцяла не коментувати свій розрив в день, коли публічно оголосили про новий статус. Проте Олена вже є у нас у студії розповідала минулого тижня, як відреагували на розлучення діти. Тоді вона ділилася, що дітям важко, проте вони з Тарасом роблять все, щоб вони були щасливими. Зокрема, навіть вирушать у спільну подорож. Ну а днями з'явилися ще нові подробиці від Олени Тополі. В інтерв'ю Марічці Падалко вона зауважила, що не спілкувалася б із Тарасом, якби не діти. Співачка поділилася, що вже домовилася із колишнім про всі питання щодо виховання дітей. Далі пряма мова.
Я думаю, що якщо б не було дітей, <laughs> то ми б і не спілкувалися. Я думаю, що діти в першу чергу. Ну, я дуже вдячна за цей досвід, за цей шлюб, та, і ну, от, дуже багато всього було прекрасно.
Як на відвертості реагує Тарас, поки що невідомо. Тим часом Олена Тополя зауважила, що вже має залицяльників, однак сама ще не готова до нових стосунків.
Я вірю в долю. Я довіряю своє життя тому, хто мене привів в цей світ. Стається так, як має статися. Іноді через біль, через страхи, через щось ти проходиш, через різні стани, але задля того, щоб дійти до чогось, що потрібно досягти. То зараз точно не шукаю ніяких відносин, ніяких... Це мені от настільки зараз аж, скажімо, є певна увага вже проявляється, та, але мені прямо дивно від цього.
Вже проявляється?
Мені треба час.
Після розлучення артистка не планує відмовлятися від прізвища колишнього чоловіка і запевняє, що розлучилися з ним на мажорній ноті. Вона розбила мені серце. З такими словами Макс Барських вперше відреагував на чутки про роман із Лободою. Це сталося посеред концерту в Полтаві, коли просто із зали у нього поцікавилися нібито стосунками зі Світланою Лободою. Відео цього моменту з'явилося в TikTok. Про роман Барських і Світлани Лободи ходили чутки ще 2008 року після участі Макса у проєкті «Фабрика зірок». Тоді під час одного з виступів артист публічно порізав собі руки просто на сцені. В результаті вчинок пов'язали, власне, з його нібито нерозділеними почуттями до Світлани Лободи. Ось такі новини на сьогодні. Всіх зі світлим святом Різдва. А завтра побачимося у цій же порі в сніданку з 1+1 ЖВЛ буде.
28 грудня о 20-й. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. KOLA. Неля Шовкопляс. Наталі Солонік. Нікіта Добринін. Наталка Денисенко. Павло Текучев. Танці з зірками. Рух до життя. 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.